Про оперативну ситуацію на сході України. Власне, там найгарячішим залишається Курахівський напрямок. Тут ворог 51 раз атакував позиції українських військових. Бої тривали біля населених пунктів Новодмитрівка, Гостре та Антонівка. За останню добу на Покровському напрямку росіяни 23 рази намагалися прорвати українські позиції. Штурми тривали близько Миколаївки та Селидового, зокрема так само і на Сіверському та Торецькому напрямку. Там сили оборони відбили 7 і 8 атак російських загарбників відповідно. На Времіївському напрямку захисники зупинили 12 наступальних дій росіян. Руслан Бортник, начальник штабу 2-ї прикордонної комендатури швидкого реагування бригади «Помста» і підполковник, виходить з нами на прямий зв'язок. Мої вітання, доброго дня.
Слава Україні!
Героям слава! Перш ніж почати розмову нашу по суті, хотілося б ще раз звернути увагу нашої аудиторії на ось ці коди, які з'являються на екрані. Код QR, який ви бачите, це черговий збір, це чергова така потреба підтримати військо, а так направду підтримати себе самих, ну бо військо стоїть там за нас і з вами. Руслане, почнімо з, власне, того, на що збираєте, якою є потреба. Ну, я думаю, вам вдасться краще змотивувати аудиторію, аніж мені, тому що ви на місці перебуваєте.
Ми збираємо збір на комплектуючі до наших безпілотних апаратів, а також на самі пташки. Реальність сьогодення, що на полі бою вони відіграють дуже суттєво одну з найважливіших ролей щодо стримування противника, його знищення, нанесення вогневого ураження. І їхня кількість необхідна дуже велика. Станом на сьогодні до самих безпілотних літальних апаратів також є велика необхідність великої кількості комплектуючих, які будуть сприяти їхнього застосування в різних погодних умовах. В певному частині ми забезпечені, але потреба дуже-дуже велика. Це станом на сьогодні розхідний матеріал на полі бою, і для знищення ворога їх треба просто неймовірна кількість, і чим більше їх буде, тим менше втрат ми будемо нести з своєї сторони в наших військовослужбовцях. Відповідно, вони бережуть життя наших людей і допомагають нам дуже суттєво знищувати ворога.
Відтак, розумієте, шановне панство, шановна аудиторія, важливість ось цього збору, тому що тут йдеться про життя наших з вами співвітчизників і передовсім військовослужбовців, які боронять Україну. Заклик до всіх підтримати цей збір – це, знаєте, небувала з точки зору технології можливість, та, коли фактично ви, перебуваючи у себе вдома, можливо, там, вихідний день, не плануючи особливо ніяких справ на цей день, просто кількома натисками можете долучитися до дуже важливої справи. Кілька фактично натискань в телефон і Ви будете вже так само відчувати себе частиною ось цього збору, частиною цієї ефективності, потрібності. Тому, будь ласка, зробіть це. Причому пам'ятайте, що кожна гривня в цій ситуації є важливою. Давайте разом підтримаємо конкретно цей збір. Ну а поки ви донатите, поки ви підтримуєте, поговоримо з Русланом Бортником про оперативну ситуацію. Краматорський напрямок. Він цікавить зараз найбільше. Чи можна сказати, що там ситуація наразі є найскладнішою за час в цілому повномасштабного вторгнення?
Противник станом на сьогодні намагається здійснювати просування по всій лінії фронту, і наш напрямок не залишається виключенням. Таке відчуття, що він кинув всі сили для того, щоб досягнути успіху на полі бою. Але, слава Богу, ми успішно стримуємо і знищуємо ворога. Наш підрозділ вже майже рік виконує завдання на Краматорському напрямку, і за рік ми не відсунулися ні на жодний метр назад завдяки умілому застосуванню всіх тих наявного озброєння, техніки, яке в нас є. І фактично ключову роль, знову ж таки, в цьому всьому відіграли наші безпілотні літальні апарати. Успіх досягається шляхом застосування всього озброєння, яке є в нас в наявності, а от безпілотні літальні апарати – це просто ключовий момент в цьому організації бою, управлінні бою, і без них просто неможливо організувати таку стійку оборону. Як я вже говорив, ми за рік завдяки цьому ні на крок, ні на метр не відсунулися. Майже щодобово противник намагається просуватися вперед, застосовуючи малі піхотні групи, інколи використовує бронетехніку, великими колонами просувається, але 5 хвилин, які нам дозволяє упередити його удар, дозволяє вчасно нанести по ньому коригований вогонь і як мінімум відмовитись його від продовження наступальних дій і як максимум його знищити.
Ну, я думаю, наш глядач, він сам все чує, бачить і усвідомлює, наскільки важливою є підтримка, наскільки важливо допомогти зібрати на ці дрони. Ви самі все чули, тому тут, я думаю, пояснювати нічого не треба. Натомість треба підтримувати військо. Ще раз, Краматорський напрямок. Давайте пам'ятати про це, що це не просто якийсь там відтинок, це схід України, та і от суперважливо наразі підтримати цей збір, тому що ситуація там дійсно є непростою, ми в цьому щойно переконалися. Але поговоримо про останні наступи росіян, про ось це останнє їхнє намагання. Чим воно відрізняється від тих решти, які ви спостерігали і відбивали упродовж останнього року?
Противник збільшив кількість груп, які просуваються вперед, збільшив щільність своїх вогневих засобів. Насправді було таке відносне затишшя в вогневих його засобах застосування артилерії. Противник накопичувався і готувався. І зараз по всій лінії фронту, в тому ж випадку і наш напрямок, де він активно розпочав свої дії, постійні вогневі обстріли, постійне застосування мінометів, артилерії, переміщення. Також противник активно розпочав застосовувати свої ж безпілотні літальні апарати, яким ми на сьогоднішній день протидіємо лише портативними засобами РЕБ, які спасають життя наших військовослужбовців. Він, знову ж таки, технологічно не відстає від нас, технологічно він має фактично ті самі технології на полі бою, але нашу сторону плюс великий – це те, що ми розвиваємося в протидії і зможемо протиставляти йому портативними засобами РЕБ, які знову ж таки спасають життя наших військовослужбовців. На жаль, він їх відслідковує, він намагається їх знищувати за рахунок своїх засобів радіорозвідки, але лише вмілим застосуванням і, відповідно, насиченням переднього краю його в достатній кількості дозволяє нам стримувати його розвідку, також повітряну, і не дозволяти йому чітко коригувати вогонь по нашим підрозділам, нашим позиціям.
Руслане, у мене є для вас проміжна інформація. Наразі маємо зібраними 90 тисяч гривень. Ось така сума. І просимо долучатися нашу аудиторію надалі. От ви бачите, Руслан такий, знаєте, ми не знайомі з вами насправді, але я так, дивлячись на вас, бачу, що ви людина, може, десь там трохи скупа на емоції, але у вас на обличчі з'явилася посмішка. Друзі, ви просто от уявіть собі на секунду, ви можете стати частиною ось цього процесу, щоби тої посмішки стало більше. І не тільки у Руслана, але й у побратимів. Дуже просто, гривнею, копійкою. Збір триває, підтримайте. Ми поки що маємо можливість поговорити. Я, може, останнє запитання поставлю, але ви надалі, друзі, донатьте. Щодо росіян, щодо характеру, ну, скажімо, їхньої поведінки і того, як координується і піхота, але так само і їхня техніка. Що з цим?
Противник намагається координувати свої дії, скажімо так, не досить чітко організовано, здійснює управління за допомогою радіоуправління, але інколи, як він впевнено намагається рухатись до нашого переднього краю оборони, скажімо так, по так званій сірій зоні, і коли по ньому розпочинається чіткий вогонь нашої артилерії, завдання ударів з БПЛА, FPV-дронами, противник просто втрачає управління і в хаосі, в тому, що в нього відбувається, він просто втрачає свою живу силу та техніку. Насправді ворог також боїться, коли їде вперед і намагається штурмувати, і також там орки, які сидять після перших зривів, артилерії, перших розривів гранат, мінометів, просто починає в хаотичному порядку рухатися, і його смерть просто неминуча. Кожного разу, як він тільки намагається до нас під'їхати, наблизитися якомога ближче, він в 99% помирає.
Руслане, я вам дякую за те, що знайшли час. Станом на цю мить маємо 100 тисяч гривень зібраними, але це не кінець. Звертаюся, ага, 120 мені вже підказують в ухо, бачите, тому збір триває і звертаюся до тих, хто дивиться раптом це все в записі, в повторі, десь там в Ютубі. Код QR активний, а потреба не закрита надалі, та, тому що, ще раз, на фінал я хочу це наголосити, це схід України, це дуже важливий напрямок, зокрема Краматорський, тому, будь ласка, підтримуйте цей збір. А Русланові Бортнику я подякую. Нагадаю, це начальник штабу другої прикордонної комендатури, щойно з нами на прямому зв'язку.